Будинок по провулку Грузинський, 23 досі залишається в аварійному стані, через що мешканці вже понад рік не можуть повернутись у свої домівки. На сесії міської ради на його відновлення виділили кошти. Згідно з тендером, майже 68 мільйонів гривень. Проте, чи все так прозоро у цій реконструкції? У лютому цього року департамент ЖКГ оголосив тендер на капітальний ремонт будинку по провулку Грузинський, 23, де трапився вибух. Причини події досі назвати ніхто не береться. З очікуваної вартості у майже 68 мільйонів гривень понад 3 виділяють на покриття ризиків та додаткових витрат, пов'язаних з інфляцією. За левову частку підрядник має демонтувати пошкоджені конструкції, підсилити стіни, усунути тріщини, встановити нову покрівлю, вікна, двері, газові плити, електроосвітлення, водопостачання тощо. Всі роботи мають бути завершені до кінця наступного року. Єдиним учасником та переможцем тендеру стала будівельна компанія «Придніпров'я». До слова, департамент ЖКГ є найбільшим замовником цього товариства. Як зазначав раніше очільник громади Володимир Вовкотруб, із потенційних компаній, які могли б виконати такі роботи з проєктування, лише одна змогла взятись за це через їхню складність. Тоді попередню вартість робіт оцінили у 20 мільйонів гривень.
Складна ситуація з цим будинком, складна робота сама по проектуванню цього будинку, тому що змінені ДБН були, так.
За нашим аналізом, ціни на деякі матеріали завищені. Згідно з кошторисом, 600 кілограмів пароніту вартуватиме майже 218 тисяч гривень. Проте на сайті будівельного магазину ми знайшли за 85 тисяч за відповідну вагу. Ще один пункт – припій для будівництва. Потрібна тонна і на це витратять понад 810 тисяч. Проте на сайті Укрсплаву ми знайшли ціну вдвічі меншу – 440 тисяч. Також беремо до прикладу бойлери. Згідно з документами, один обійдеться у майже 27 тисяч гривень, а таких потрібно 20. За вказаними характеристиками ми знайшли за 6 тисяч один. І таких сумнівних позицій чимало. Зазначу, вже через 2 місяці після проведення тендеру на сайті «Прозоро» з'явилась інформація про початок моніторингу у зв'язку з виявленими органом державного фінансового контролю ознаки порушень законодавства. Тому у замовника попросили пояснення.
Надати інформацію та відповідні документи, на підставі яких здійснено обґрунтування розміру бюджетних призначень, технічних та якісних характеристик предмета закупівлі та визначено його очікувану вартість. Надати посилання на сторінку власного веб-сайту, на якому розміщено обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру бюджетного призначення, очікуваної вартості предмета закупівлі. Надати інформацію стосовно джерела фінансування закупівлі з підтвердженими документами, у тому числі із зазначенням відповідного КПК ВК.
У відповідь на це міська рада опублікувала низку документів, а нашому телеканалу профільний заступник міського голови Олександр Поляруш пояснив, що спеціалісти ДАСУ допускають, що під час проведення відкритих торгів щодо закупівлі робіт з капітального ремонту будинку могли бути допущені порушення закупівельного законодавства України, для виявлення яких і розпочато перевірку. А щодо наших припущень про завищені ціни, він повідомив, що вартість робіт, запропонована підрядником, є меншою за очікувану вартість, визначену замовником на підставі даних державної експертизи проєктної документації на будівництво.
Підрядник повністю підтвердив свою відповідність встановленим кваліфікаційним критеріям. Крім того, повідомляємо, що з метою здійснення контролю за дотриманням підрядником проєктних рішень та вимог державних стандартів, будівельних норм і правил, а також контролю за якістю та обсягами робіт, виконаних під час виконання робіт, Департаментом житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради укладено договір на здійснення технічного нагляду з КП БМР «Муніципальна варта».
Як стверджує очільник муніципальної варти Сергій Возненко, у них є на це відповідний КВЕД та фахівці, які слідкуватимуть за дотриманням вимог будівництва. Тим часом у міській раді запевняють, будь-які підстави для розірвання договору або звернення до правоохоронних органів щодо проведення додаткових перевірок відсутні. До того ж, як запевнив Володимир Вовкотруб, за результатами перевірки жодних порушень законодавства не виявлено. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.